Будувати житло для людей справагідне і благородне. Втім, вже давно в Україні побудувати житловий будинок без хабарів, вчасно і добре підготовлених місцевих депутатів і чиновників практично неможливо. Хоча деяким забудовникам вдається обманути навіть дуже охочих до грошей можновладців. Але страждать від такого обману, перш за все, пересічні українці. Раніше на місці цієї недобудови у Дніпропетровську стояла дитячо-юнацька спортивна школа. У 2007 році чиновники та депутати Дніпропетровської мерії погодили товариство Ефіль розташувати тут багатофункціональний комплекс, який мав би складатися з реконструйованої спортивної школи та апартаментів. 14-поверховий будинок, що стоїть поруч 40 років, в архітектурно-планувальному управлінні Дніпропетровської міськради чомусь не помітили. Здання знаходиться дуже близько від нашого дому, слідувательно, повністю нарвався. Нарушается освещение квартир нашего дома. Это является грубым нарушением нормативов санитарных. Во-вторых, в данном месте находятся очень сложные грунты, что э, в случае постройки высотного здания и недостаточно качественного фундамента может привести к серьезной аварии, как вот было в Киеве, где обвалилась стена 11-этажного здания. Незважаючи на протести мешканців, будівництво розпочали, залили фундамент, забили палі та підігнали баштовий кран. Згідно даних публічної кадастрової карти України, дані про суб'єкта речового права на земельну ділянку на вулиці Плеханова в районі будинку 15Г виводять громадянина Добровольського Олександра Степановича. Втім, до сих пір поспілкуватися з людиною, яка збурила цілий багатоповерховий будинок, мешканцям так і не вдалося. На наше обращение в Глафапу и в другие организации, которые должны осуществлять контроль за строительством в городе, нам ответили, что строительство, которое здесь ведется, ведется незаконно. Будь-які дані у містобудівному кадастрі стосовно будівництва індивідуального житлового будинку та господарських будівель і споруд по вулиці Плеханова в районі будинка номер 15 Г. Відсутні містобудівні умови та обмеження, а також паспорт забудови земляної ділянки головним архітектурно-планувальним управлінням Дніпропетровської міської ради не надавався. Начальник управління Дмитро Волик. Тим не менш будівельні роботи забудовники припиняти не стали. Поводилися дуже нахабно. На протести людей реагували вкрай агресивно. Нам угрожали, що, що? мені конкретно угрожали розбити очки, збити мене за те, що я намагався протидіяти заїзду бетономішалок сюди. Ми намагалися зв'язатися з тими, хто ініціював риття котловану у самому центрі міста, а також спромігся звести дві цегляні багатоповерхівки, не маючи на те жодних документів. Але от парадокс контактні дані жодна з інстанцій нам не надає. Йдемо до департаменту державної архітектурно-будівельної інспекції у Дніпропетровській області. Чи на законних підставах ведеться будівництво за адресами Рогальова, 20, Ливарна 2 та Плеханова, 15 г. По вище зазначеним вами адресам, об'єктам е немає у замовників жодного дозвільного документу. Тобто будівництво ведеться на теперішній час незаконно. Ви можете надати контактні дані тих, хто стоїть за цим будівництвом, як зв'язатися з цими людьми? Ця інформація у нас є, але вона інформація з обмеженим доступом. Так от відкрито її не можна. Ну, відкрито не можна, тому що це персональні дані особи, і ми розголошувати їх не маємо права. Знайти кмітливих забудовників нам допомогла прогресивна громадськість. Активні городяни, на відміну від чиновників, виявилися більш говіркими і розкрили, хто може стояти за багатьма незаконними забудовами у Дніпропетровську. Все эти объекты связывают между собой факт участия в этих незаконных оборотах братьев Каснер. То есть это бизнесмены нашего города, которые открыто говорят о том, что в течение 15 лет они проворачивают различные махинации с земельными участками. Також активісти не на камеру розповіли, що головного фігуранта забудову на Плеханова 15Г Олександра Добровольського шукати сенсу ніякого, адже він є креатурою саме цих братів-каснерів. За інформацією, яку вдалося розшукати в інтернеті, офіс братив-забудовників знаходиться в самому центрі Дніпропетровська. Це комсомольська діть, правильно прибраття Каснірів. з ними сталкивались, знакомо. Ми тут торгуємо автозапчастян. Нових нікого на шині німені. Ми час не підприємці, которые тут займаються запчастями. У дворі будинку, де начебто знаходиться офіс забудовників братів каснерів, також жодних натяків на Олександра та Василя Каснерів знайти не вийшло. За інформацією активістів, за братами каснерами не стоїть жодна впливова у місті, бізнесова чи політична група. Замість впливових покровителів лише великі гроші самих братів забудовників. Есть начинаются строительные работы, то есть регистрируется декларация на начала работ, вот, и потом отклоняются от проектной документации, строят, допустим, там не двух, не трехэтажный дом, а там пятиэтажный или там десяти. вот, И последующим по решению суда признается право собственности в целом, то есть так называемое узыканивание сделан. А тим часом квартиру у будинку, адреса якого ще вчора фігурувала у забороні виконувати будівельні роботи, продовжують продавати інформацію про судові справи. Зрозуміло, потенційним клієнтам настрій не встають. Там полощатися та ста п'ятнадцять квадрату, комерта і сто трість квадрату. Сто п'ятнадцять сколько будуть м'ятер стоїть? Стафісальне чудово з документами дітських нового гросання. Садують падають. Діє стара Марксова схема гроші, товар гроші. Де місце товару зайняло рішення суду. Схема дуже проста. Громадянин бере дозвіл на ремонт до революційної двоповерхівки. Під час цього ремонту виростає зовсім нова багатоповерхівка. Дореволюційна ж будівля зникає. І щоб багатоповерхівка довго простояла, починає працювати схема. Гроші, судове рішення, гроші. Суд, який ще вчора приймав одне рішення, вже сьогодні його змінюють на протилежне. Подавалися апеляції, апеляція устояла. приблизно через два місяці заінтересована сторона, а і на проводили будівництво, обратили в суд і слідчим суддям було знято запрет на відчуження і введення в експлуатацію каждому имущество. Запитаємо у суді пана Литвиненко, чим він мотивувався у своєму рішенні. Вони купили землю і майно. Земля під будинком це теж їхня. І купили будинок із землею. Взяли дозвіл на його реконструкцію, знесли його і будують будинок. От що роблять касні. І власник звертається і каже: не придали на підозру, скасуйте, будь ласка, речі. Яке рішення прийняти? Викликаємо прокурора в засіданні. Є підозра? Прокурор каже, підозри нема. Що вам заважає? Та нам от ще щось заважає. Як може бути арешт, накладений без підозри? Не може бути. Суддя Литвиненко свою мотивацію пояснив дуже красиво – законність. Але для більшості дніпропетровців така законність виявляється у незаконні будівництва та великі котловани у власних подвір'ях. А отже, у городян, які постали проти свавільної забудови біля власного будинку, вихід поки лише один збирати гроші. Адже поки правіше лишається той, у кого їх більше. На цьому стояла і буде стояти сучасна корупція.